Я вважаю, що голосування наступного тижня буде маркерним. Якщо депутати Зеленського спільно з ОПЗЖ беззастережно підтримують всі кадрові рішення і всі пропозиції президента України, це означає, що всі потуги НАБУ, щонайменше публічно бурхливі, з ліквідації бек-офісів, місць, де роздаються зарплати за голосування, зарплати в лапках, за доплати щомісячні на утримання депутатів, ці всі потуги НАБУ були фіктивні. Тобто ці бек-офіси далі працюють, далі роздаються конверти депутатам. І, як ти кажеш, твоя улюблена фраза, «двушечка на Москву» справно шурує просто з рук інших людей, але з благословіння президента України. Тому мені теж буде цікаво подивитися, що буде в парламенті наступного тижня. Хотілося б, щоб парламент був інший, але знаючи реалії, що корупційні схеми продовжують свою роботу, в мене немає особливих зайвих ілюзій. Щодо Малюка, треба ще пам'ятати, що він успадкував відомство, яке очолювалося найпоряднішим, за висловом самого президента, другом президента, лейтенантом Бакановим, який досі на свободі, який досі чомусь на Збройних силах України, якщо він на свободі, що йому заважає воювати, ну, один Бог знає. І це відомство на той момент було просякнуте російськими агентами. Тобто про будь-яку операцію на території нашого ворога рівня Малюка тоді навіть мріяти не можна було, бо її здавали одразу з зародку. Як Єрмак здавав вагнерівців, на жаль, тут були причетні і зараз улюблені персонажі до цієї історії, про що там переважно стараються всі мовчати, крім самого Червінського, який був безпосереднім учасником цих подій, якому довелося витримати шалений тиск з боку і Буданова в тому числі. По досягненнях Малюка вже сказано багато, вони беззаперечні, причому дуже багато було історій, які приписували іншому відомству, насправді це робили фахівці СБУ, але тим не менше є проблема Малюка серйозно всередині. Це поклад. Це 100% людина Єрмака. І зараз, власне, він був причетний безпосередньо до багатьох справ проти політичної опозиції, проти кошмарення бізнесу, верніше, брав участь у кошмаренні бізнесу, багатьох інших речах, як каже преса. Тому будемо спостерігати, як буде далі розвиватися кар'єра цієї людини, бо я так розумію, що Зеленський і Єрмак саме на нього роблять ключову ставку в СБУ, маючи на меті призначити його замість Малюка, або, скажімо так, якщо він навіть не буде фронтменом, то щоб він реально керував відомством. В цьому є величезна загроза, бо фактично тоді СБУ, яке зараз багато часу віддає на боротьбу з ворогом, переключиться на інструмент Зеленського всередині країни по зачищенню політичного поля від конкурентів. Те, чим зараз займається ДБР, яке начебто на другий день після призначення Буданова Зеленський дав вказівку реформувати.
Чому, до речі, всі люди Єрмака залишаються на посадах і чи варто їх вважати також людьми Зеленського? Бо мені багато злих язиків з Банкової кажуть, що жодна кандидатура не була погоджена без Зеленського. Так, спілкування з ними проводив Єрмак, так, співбесіди Єрмак, так, підбирав Єрмак, так, зі своїх друзів, колег, родичів, знайомих, кумів, але ж без підпису Зеленського теж жодного не було. То все ж таки, це люди Єрмака чи вся ця камарілія люди Зеленського?
Я почав з того, що якщо потім з'ясується, що є політична домовленість між антикорупційною інфраструктурою і чинним на той час президентом України про неоголошення підозри Єрмаку, я вважаю, мають бути надзвичайні серйозні висновки по цій антикорупційній інфраструктурі.
Вибач, будь ласка, таке вже було в Польщі, і це призвело до того, що там просто закрили цю структуру саме через це співполітичні дії антикорупціонерів.
Абсолютно. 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 Бо ключова функція НАБУ, САП і ВАКС, якщо чиновник категорії А порушив закон, має бути його відповідальність згідно законодавства України. Там немає статті, що давайте можемо пригальмуємо справу, або десь прискоримо її, або взагалі на мирову підемо. Бо я як читаю продовження мирових від САП, у мене волосся сторчма стоїть. Коли відпускають компанію з орбіти Коломойського, яка накрала на купу грошей Центренерго за символічні якісь кошти, і кажуть, ну тут все окей, тут все нормально. Ну, хлопці, добре, ви зробили гучну справу по Міндічу, але це не означає, що ви можете далі займатися своєю улюбленою практикою. Піймали, потрусили і відпустили. Щодо самого Єрмака, я вважаю, вважав і буду вважати, що його роль є гіперболізована і міфологізована. На мою думку, це ключовий зв'язківець між Зеленським і Кремлем. Це керівник кремлівської резидентури в Україні. І коли ми дивуємося інколи, от знаєш, ми ж бачимо інтелектуальний рівень там Зеленського, бачимо інтелектуальний рівень його членів Кабміну, його секретаря РНБО. А сценарії в них випадково раптом такі, ну, доволі цікаві. І сюжет закручений лихо-то. І хто це все пише? На моє переконання, немає ніяких там бек-офісів там з головастиками, які там мені там довго розповідали, що там на Банковій сидить там 10-100 людей, які там це все моделюють події кожного дня там з лагом на декілька тижнів вперед. Це все розробки Кремля, які Через таких, як Єрмак, бо лише він має достатньо ваги переконати Зеленського йти за цим сценарієм. Можливо, Зеленський знає, що це в Кремлі написано, можливо, не знає, можливо, це дається як внутрішня якась розробка. Але ніколи би людина така, якою є Зеленський, не слухала би якихось головастиків там чи аналітиків, які йому там щось розробляють, яких він в очі ніколи не бачив, і які не мають за це жодної відповідальності. Тому роль Єрмака як зв'язківця між Кремлем і Банковою є вкрай небезпечною для України. І саме тому я не втомлююся повторювати на кожному ефірі НАБУ, запитувати, де підозра Єрмаку. Бо якби вони його заарештували з його братом у 2019 році, чи, наприклад, 2020 року, коли вони продавали посади найвищого рівня в державному апараті, ми би не мали купи інших проблем. Коли зливалися справи вагнерівців, саботувалася підготовка до війни, звільнялися ефективних головкомів і багатьох інших речей. Бо Єрмак, на превеликий жаль, маючи унікальний доступ до вуха президента, я не хочу говорити про інші органи, тим не менше міг сформувати позицію президента з багатьох питань, чи допомогти її формувати. Хоча ключове рішення завжди було за Зеленським, безперечно. Зеленський психологічно потребує няньки. В хорошому чи поганому сенсі цього слова. От спершу це пробував зробити Андрій Богдан. Йому не вдалося в силу доволі такого гарячкового характеру самого Андрія. Потім це успішно зробив інший Андрій Єрмак. Зараз це буде намагатися робити Буданов. Чи вдасться йому це зробити, коли його фактично демонтували з ГУР, і він зараз підвішений повністю, не маючи основи під ногами? Ну, будемо бачити. Буданова, в принципі, можливості достатні для цього є, для того, щоб формувати нову політику навколо Зеленського. Але коли існує поруч тінь Єрмака, який отримує депеші з Кремля, які обов'язково для прочитання президентом Зеленським, ну, з цього роя нічого не буде тоді.
Скажи, будь ласка, все ж таки, щоб поставити крапку. Люди Єрмака чому не знімаються? Жодна людина не знята. Кіпер, навіть його заступниця колишня по Марія Вдовиченка по генпрокуратурі, яка стала зараз першим замом генпрокурора. І в разі відсторонення генпрокурора вона виконує обов'язки. Не знятий Кулеба, Олексій Кулеба, хоча всі вже кажуть, навіть партнери наші кажуть, ну дивіться, ну він же замараний. І, до речі, НАБУ щось з САПом теж не дуже поспішають по ньому працювати. Там багато запитань. Так все ж таки, його люди, Бевз залишається надалі, Власюк в Офісі президента. Більше того, його ж хотіли поставити, до речі, Власюка, і він був затверджений вже, щоб бути аватаром Зеленського, Єрмака. То у мене запитання, чому їх не знімають? Це якась велика гра, щоб потім показати, чи просто їм це не потрібно, тому що Єрмак залишається на контакті з Зеленським і впливає на прийняття рішень.
Я вважаю, друга версія абсолютно відповідає реальності. Тобто Єрмак поруч з Зеленським, вони зустрічають світанки заходу сонця точно, вони в активній переписці. Він далі впливає безпосередньо на кадрову політику. Для мене є певною загадкою, як вдалося протиснути призначення Буданова на посаду керівника офісу, бо це все-таки постійний доступ до президента і ризик багато чому для Єрмака, а Єрмак хронічно ненавидить Буданова. Але в мене так само є пояснення і цій історії. Тому Єрмак нікуди не подівся. Допоки НАБУ йому не оголосить підозри і не запроторить в СІЗО на час розслідування кримінального провадження, передачі його в суд, а така можливість НАБУ є, вони раніше дуже любили її використовувати, потім чомусь призабули з цією владою з 2019 року. От до тих пір Єрмак буде активно втручатися і впливати на внутрішню і зовнішню політику України.
Ну, <clears throat> на жаль, так все і відбувається. Дивись, але ж Єрмаку постійно щось нагадують. <clears throat> Наприклад, Роман Червінський, екс-розвідник, пригадав зрив операції з затриманням вагнерівців у 2020 році. За його словами, операція була не просто згорнута Єрмаком, вона була зірвана навмисно. Навмисно інформацію злили, навіть Зеленський потелефонував Лукашенку і зірвав. Ідея ця має відношення до Єрмака. Так от зараз ГУР очолив Олег Іващенко, якого багато хто називає людиною Єрмака. Олег Іващенко сам виходить з ГУРу, він фаховий розвідник, але ще раз, людина Єрмака – це як маркер сьогодні. Чи є загроза тому, що Єрмак отримує доступ до інформації, яка була раніше закрита для нього через справді несприйняття Будановим Єрмака? І чи є загроза, що ситуація з операцією по вагнерівцям може повторитися з іншими операціями?
Я думаю, все ж таки, що в Єрмака був доступ до всіх спецслужб, і в Буданова там теж не все просто так з біографії, якщо ми згадаємо скандал 2019 чи 2020 року, з ким він там співмешкав і які там цієї людини були зв'язки з Російською Федерацією, але тим не менше Буданов з власною кров'ю довів на полі бою те, що він абсолютно відданий Україні і в нього немає подвійного дна. На відміну від Андрія Борисовича Єрмака, який був і залишається агентом Кремля, попри всі перипетії, там присягання іншим розвідкам, там іншим політичним партнерам, він свої суті не змінив. Ризик є постійний в тому, що як відбулося зливом нашої операції по наступу в 23-му році, так само і з багатьма іншими операціями. Я переконаний, що після війни ми дізнаємося не лише про правду про вагнерівців, як це все зливалося і зривалося, але про багато інших операцій, коли можна було завдати удару, але в силу дивного збігу обставин ці операції були або відкладені, або зірвані. Безумовно, фігуранти цих справ будуть пояснювати, що керувалися виключно інтересами України, бо якби це було здійснено, то була би набагато вищого рівня загроза для нашої держави. Але це буде брехня, тому що всі ці операції були зірвані лише тому, що такі, як Андрій Борисович, мали до них доступ, повідомляли про це російських партнерів і працювали проти української держави. Єрмак – це рідкісний дрібний інтриган, брехло і корумпована людина. Це моє особисте переконання. І мені дуже прикро, що НАБУ вже стільки років тягне гуму, замість того, щоб поставити крапку в цій всій дискусії. Ти казав, що там про відео, які показували Зеленському, і що його переконали звільнити цю людину. Ну, таких відео є достатньо. І це не унікальні відео тільки в НАБУ. Просто от людина торгується, вона заради себе готова здати всіх і вся. Її підтримує Кремль, який теж робить ставку на те, щоб Єрмак залишався впливовою фігурою в оточенні Зеленського. Бо це їх найкращий доступ до вух президента. Я не хочу думати про щось інше, але я вважаю, що Кремль використовує саме цей інструмент для того, щоб змусити Україну програти. І формування переговорної команди саме такого рівня з друзів Єрмака – це ще раз доказ того, що всі сили, які на те, щоб Україна не була фахово представлена на рівні переговорів з Сполученими Штатами. І коли Зеленський повертається з Вашингтону з розчаруванням, що до нас ставляться як до чингачгуків, ну так вибач, ти кого посилаєш на переговори? Всіляких Умєрових, Єрмаків і інших індійців. Ну, так маєш такий результат.